У Луки шість тридцять сім написано: «Не судіть, і вас не будуть судити. Не засуджуйте, і не будете засуджені. Прощайте, і вам простять». Ісус Христос, Він дає зрозуміти, хочеш судити, тоді ти й сам маєш бути без гріха. Ісус, Він дорікав релігійникам і з кам'яними серцями: горе вам, божевільні, сліпі, ліцеміри, облишили найважливіше в законі. Перше – це суд, справедливість та правду, а друге – це любов та милість, і третє – віру, вірність. Отже, ми бачимо, що Христос, Він захистив грішну жінку, але чому тоді Ананія та Сапфіра, вони померли у церкві? Чому у випадку з прелюбодійницею Христос милує, а тут відбувається миттєвий суд, вирок і смерть? Тому що Ананія та Сапфіра, вони прийшли до першої апостольської святої церкви, на якій була велика благодать Божа. Але Ананія і Сапфіра, вони брехали Святому Духу і лицемірили, вони ви-, вийшли із-під благодаті Божої та потрапили під закон, тому для них це закінчилося смертю. Амінь.